Цінність людського життя – це одна з найбільших цінностей, дарованих людині Богом. Чому? Тому що людським життям людина здатна прославляти свого Творця. Тому що людське життя, справжнє життя, є викуплене дорогою кров'ю Ісуса Христа, про яке життя йдеться. Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня. Каже сьогодні Христос: не бійся того, хто вбиває тіло, бійся того, хто вбиває душу. Тому що той, хто вбиває тіло, не зможе тобі зробити дуже страшного. А той, хто вбиває душу, може кинути її в пекло. Сучасність нівелює цінність життя. Цінність життя тілесного, а про цінність життя духовного навіть не хочу говорити, тому що вона знівельована абсолютно давним-давно. Людина не приймає правду про вічність, про Царство Боже і про своє призначення. Дуже багато людей не приймають цієї правди. Сьогодні Христос тобі каже, що ти є цінніший за багатьох горобців. Твоя ціна є ціна життя і крові Божого Сина. Сьогодні Христос каже, щоби, знаючи цю цінність свого життя, ти не втомлювався жити своє призначення, нести Слово Боже в цьому світі. Що цікаво, Він каже, якщо ви будете проповідувати в одному місці, і там вас переслідуватимуть, втікайте в інше. Не переставайте проповідувати, не переставайте свідчити, не переставайте робити того, що ви робите. А ті, що вас переслідують, будуть наказані в свій час, тому що все, що є таємне, стане явним. Все колись стане явним перед Богом. І сьогодні в Добрій новині, в Євангелії, Христос ще раз дає нам один цікавий такий поділ світу, на кого ділиться світ, на кого ділиться людство. Він каже, що є учні, які є учнями Ісуса Христа, і вони прагнуть стати такими, як Христос, але є інші, ті, що переслідують учнів Ісуса Христа, а вони є учнями Вельзевула, тобто Злого Духа, і є точно такими самими, як Він. Пам'ятай, що протистояння в цьому світі – це завжди є протистояння між добром і злом. Ти маєш навчитися вибирати сторону добра, тому що так тебе вчив твій вчитель, так тебе вчив наш вчитель Ісус Христос. Хочеш, можеш обрати інший бік, маєш абсолютне право. Але пам'ятай, що за кожен вчинок, слово прийдеться стати і відповісти перед Богом.